Благослови Боже на все святе Боже. Рід наш нарід і цілий світ силою чудотворного Хреста Кобзаря, явленого на свято Преображення 19 серпня 2018 року біля Франківська і встановленого на Сонячній поляні у парку ветеранів праці, молитви і боротьби за Україну, де на два камені являється Бог, Пресвятий Синьоокий Русий Ісус, <clears throat> на золотий камінь і Пречиста Божа Мати на срібний. І особливі ласки Божі мають ті, хто приходять сюди і моляться у ці страсні дні за зменшення страстей своїх, нашого народу і всього людського роду. Це у 2018 році встановлена таблиця на камені, помальованому золотом за Божим наказом в тому році на свято УПА, де є напис і в нашій мережі капеланів УГВР ЗСУ УПА за це місце чудес зцілень від сонячних зяв на ці два камені синьооку русу Пресвятого Бога Ісуса та Пречистої Богородиці Марії. І що з 12 червня 2009 року тут був <clears throat> встановлений дерев'яний хрест, який був чудом Божим явлений, встановлений на болоті, на цьому місці золотого каменя. І від того хреста почало висихати давнє болото. Щоб люди йшли, молилися сюди, висохло болото те саме перед подіями на Майдані в 2013 році літом. І якщо б тут молились тисячі людей, просили: Господи, скоріше прийди, сонячно воскреслими героями минулих століть, з козаками, січовими стрільцями, з повстанцями. І хай Україну неньку очолить Тарас Шевченко, то так би воно і було. Але сюди йшло на молитву мало людей, до 10, а то і ще менше в тиждень. І, на жаль, Пречиста Божа Мати сказала, що Бог на покуту за гріхи минулі, за гріх невірства у пророцтва УПА дасть ще ікс років і буде набирати військо своє сонячного раю, щоб потім вернути на спасіння нашого краю, всієї землі. Власне, ікс років, це можливо 10 років. Ховання набору до сонячного раю тих, які загинуть у найважчій війні. І знаємо, що та війна може бути припинена тільки тоді, коли буде Боже пришестя, як це пише в Біблії. І, власне, попереду найважчі дні, коли рашофашистам проклятим під виглядом комунокорейців будуть допомагати мільйони комунокитайців. Про це попередили Бог, Божа Мати. В той час не треба панікувати, буде багатотисячний десант, особливо в області ті, що є між Дністром і Дніпром. І хочуть це зло зробити саме в серпні, краю вересні, до свята Різдва Пречистої Богородиці, бо московити підтасовують пророцтво, що саме на то свято має бути висвячений цар, який має очолити государство, їхнє царство. Хотіли вони робити того царя з двійника Антихриста Путіна. Нагадаю, що Путін насправді переховується з 2000 року в Китаї, старий бридкий, одноокий. А чи його двійників зараз хочуть поставити молодика, через якого буде влада Антихриста Путіна. В мережі інтернеті з'явилися всякі лжепророцтва. Нагадаю вам, що є проект «Голубой луч», явлення лжехриста, і за планами нечистої сили саме хочуть поновити Совєтський Союз і на базі Совєтського Союзу і колишніх територій, особливо з України, Білорусі, робити такий плацдарм нападу на Європу і на оту лжехристиянізацію всього світу за планом Антихриста Путіна, глобалістів, сатанистів, секти Хабад. Нагадаю, що лже-Христа являть чорноокого чорноволосого, а наш Ісус синьоокий русий. Лже-Христа хочуть явити в час атомної війни, якоїсь особливої біди, коли люди перестрашаться, а саме Ісус на правду має прийти серед білого дня з сонця в четвер з Божим військом і саме до Франківська.
вночі
Чому, як саме у відео моїх Бориса Голодюка, у статтях капеланів наших на сторінці в Фейсбуці Борис Голодюк і мого першого заступника Петра Опришка можете знайти більше інформації. Але ж вони хочуть зробити столицю у Києві, і головні там будуть в тому царстві государство московські попи та їхні прихвостні з Антихристом Путіном, з іншими потворами зла, їх двійниками.
Але Бог і Божа Мати з нами, і ми віримо, що в найважчий час Бог славно, сонячно з воскреслими героями прийде до нас. За це дивіться щодня відео «Поклик Христа і УПА» на Ютубі, на Фейсбуці, на моїй сторінці Бориса Голодюка. І вірте, що буде неминуча наша перемога з Богом, за що є Божі обітниці, за що є <clears throat> знаки Божі на землі, на небі, є пророчі сни, є видіння. І дай Боже, щоб скоріше сталися ті події України і світу Божого спасіння за вірою не тільки нашою, а найперше за проханнями Пречистої Богородиці і всіх святих, що все більше стають у Царство Божому їх, і Господь доповнює свої ряди і поверне в тілах нових, вічно молодих героїв наших дорогих друзів УПА, ЗСУ, а також людей мирних. За це були передання самого Пресвятого Бога на цьому місці мені і Пречистої Богородиці Кароокої Марії. Просимо, Пречиста Божа Мати, всіма святими упроси Бога за все те, щоби була наша скоріша перемога. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенна. Святая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас. Христе Боже, Матір Божа, сонячним промінням, славно, гарно на цьому святому місці, де являєшся ти, і де навколо тебе моляться всі святі сонячного раю, що ласку Божу про це бачив я, що були пророчі знаки, що були навіть зняті фото. Благослови і дай, щоб скоріше здійснились пророцтво УПА, і була Україна наша справжня, козацька, вільна, щаслива, все свята, і щоб були з нами всі люди Божі, ті з інших націй, з інших вір, яких, Господи Боже, Ти хочеш спасти за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, за яких віддав життя Ти на хресті. Бережи все добре, живе, всі створіння Божі, а ті, що злі, хай з Антихристом Путіном, з іншими потворами тьми скоріше пощезають з нашої Богом даної землі. Щиро просимо про це ми, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Боже наш Руси, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо, Україну, весь світ скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб країна перемогла.